Шановні захисники і захисниці, шановні жителі громади, вітаю вас із Днем захисників і захисниць України. Це день глибокої шани до всіх, хто боронить нашу державу, хто віддав і продовжує віддавати свої сили, здоров'я, а іноді життя заради свободи України. Дякуємо нашим воїнам, волонтерам, добровольцям, усім, хто тримає оборону на фронті і в тилу. Вічна пам'ять полеглим, слава живим! Молимося за мир і перемогу.
Молимося за вас і віримо в перемогу.
Дякуємо вам за наше мирне небо.
Дякую за спокій у моєму домі.
Ви наша гордість, наша сила і наша надія.
З вами серцем і думками.
Ваша сила – це наше життя.
Повертайтеся живими. Ми на вас чекаємо.